Друзі, ви знаєте, що в ранку у великому місті є така спеціальна і особлива рубрика, для якої наша Тетяна Бродська відслідковує усі чи майже усі відео, які викладають в Тіктоці та Інстаграмі наші захисники і захисниці, і обирає для вас найцікавіші, наймиліші, найромантичніші і багато ще які най. Що буде цього разу у цій рубриці, давайте дивитися разом.
Доброго ранку! Наші мужні герої захищають Україну, а в перервах між боями ще й встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші котики ЗСУ. Американо, еспресо, латте або коротко про улюблену ранкову каву українських захисників. Шановні військові, якщо вас вже давно не відпускали додому, то будьте вдвічі обережнішими на нулі, оскільки дружини можуть завітати до вас під чудовим прикриттям.
Так, мужики, чи я? О, це ще мені кажеться, ще й моя. А ну марш додому. Ще й не хоче додому йти навіть.
Той випадок, коли запитують, чому не оновив дані в ТЦК, а ти вже й так третій рік на війні і взагалі дуже зайнята людина.
3 дні. П'ятниця, субота, неділя я пасу череду. Понеділок і вівторок я їду в Жмеринку по ділам по Тіктоку. А середа і четвер я вже їду в Київ по Тіктоку.
Повітряні суперсили України або просто коли терміново треба до Криму.
Куда на Крим? Прямо.
Коли ти нарешті приїхав додому у відпустку і добрі люди вже встигли наскаржитись на тебе батькові.
А що люди кажуть, що ти ганяєш крепко машиною по селі?
По селі?
Да.
Ну я як ганяю? Я їду помалу, помалу, але коли людям вже скучно, нема про що поговорити, я дам газу, а ви говорили про мене?
Да?
Ну да.
Ти переживаєш за людей, щоб люди мали про що говорити, ні?
Так.
Далі, коли в командира повне взаєморозуміння із бійцями, і вашого батальйону є навіть свій девіз, який ви вигукуєте перед виїздом.
Діти, ми їдемо на відпочинок, і девіз нашої сім'ї.
Не хворіти, не ригати, мамі нерви не тріпати.
Все супер.
Не всі командири розуміють жарти, тому обережніше із раціями, хлопці.
Привіт, Сірі, яка сьогодні буде погода?
Завтра з рапортом до мене в бліндаж.
Коли в дитинстві мріяв стати фокусником, але в ЗСУ краще такі фокуси не показувати. І взагалі наголошую, особливо діткам, не повторюйте вдома, це небезпечно. І наостанок, дорогі захисники, коли старшина каже вам, що треба стрибати із парашутом, подумайте двічі.
Я додому.
На цьому все. Слава Україні!